Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, і сьогодні з нами Петро Черник, військовий експерт, полковник запасу. Вітаю, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, хотілося б почати, маємо сьогодні новину. Польща заявила свою позицію стосовно тієї ракети, яка пролетіла їхнім повітряним простором. Було викликано російського посла для того, щоб отримати від нього пояснення і вручити йому ноту протесту. Російський посол проігнорував це запрошення і, відповідно, міністр оборони Польщі сказав, що це дуже неправильний крок посла, буде прийнято відповідні реакції і продовжуються консультації з партнерами по НАТО. Як ви думаєте, про, про що це свідчить? Про те, що Польща почала дуже серйозно ставитися до того, що відбувається з прольотами цих, цих ракет або їхньою можливістю прольоту по їхній території?
Ну, якби вони по-справжньому серйозно до цього ставилися, то вони би її збили. Збити її не складає жодної проблеми. Всі ці там зітхання, що, мовляв, це дуже важко, складно і тому подібне, не витримують жодної критики. Як тільки оці крилаті ракети Х сто один заходять у повітряний простір України, то вже йде зразу обчислення всіх потенційних траєкторій. Як тільки вони пересікають умовну лінію з Збруча, ми добре знаємо, що це так зручно ділити Західну Україну і Велику Україну, то вже очевидно, що удари будуть по Західній Україні, а як тільки вона наближається на кількадесят кілометрів до польського кордону, то цілком імовірно, що вона може зайти у їхній повітряний простір. У поляків є розгорнуте кілька батарей, якщо не кілька дивізіонів, Мім сто чотири «Патріот». У, у поляків є достатня кількість еф шістнадцять. еф шістнадцять може брати на, на борт ракети різного класу повітря, повітря ей ем дев'ять Sidewinder до двадцяти кілометрів ураження цілі, ей ем сім Sparrow до сімдесяти кілометрів удари, ураження цілі, і найкраща, яка існує у природі, ей ем сто двадцять Амрам до ста вісімдесяти кілометрів ураження як таке. тридцять дев'ять секунд – це дуже багато, якщо вже розуміти, що точно всі траєкторії, всі потенційні пуски були обчислені. Чому поляки на це не йдуть? Як тільки вони це зроблять, а це цілком можливо, це однозначно, підкреслю, воєнний прецедент. Тому що ракета – це бойовий елемент, котра одна країна запустила по іншій країні. Так, дійсно, вона розвернулася, повернулася назад в Україну, але вона зайшла у повітряний простір Польщі. Це вже є пряме конвенційне порушення правил захисту повітряного простору. Чому не збивають? Тому що якщо зіб'ють, це однозначно політичний, навіть воєнно-політичний прецедент, і вони, поляки, будуть змушені по процедурі активізовувати четверту статтю, ще не п'яту.
Чим відрізняється четверта від п'ятої? П'ята – це вже вступ у війну, а четверта – це дискусії стосовно вступу у війну. А це дуже серйозний крок уперед у частині, що стосується ескалації протистояння між НАТО і Росією. І це точно це вже можна трактувати як прямий вступ країни НАТО, ще не НАТО, ще не НАТО, але прямий вступ країни НАТО у війну. Розуміємо цинічність цього процесу, що воювати будемо самі, допоки не станеться очевидності нападу. Що таке очевидність нападу? Конкретний історичний приклад. сьоме жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Японці потопили Тихоокеанський флот США за винятком авіаносців. Оце є прямий воєнний прецедент. Чи очевидність нападу? Допоки щось подібного не станеться, допоки ракета не прилетить в якийсь об'єкт Польщі і буде чітко доказово зрозуміло, що це російська ракета, допоти жодна країна НАТО, не кажучи вже про сам блок, не відважиться на якісь кроки. Я трошки поіронізую, а може вже і пора попробувати, чи вони насправді стільки міцні, як себе за, за це видають.
Тим не менше, будь-які, будь-які дії, вони щось означають. Навіть, здавалося би, такі, які е, можуть здаватися дрібницями. Оце ігнорування російським послом виклику, е, воно якось дивно виглядає. Чи може воно мати якісь, якісь наслідки взагалі для доставлення до цієї ситуації? Адже вони могли розказати якісь, якісь історії в черговий раз, там щось пояснити.
Та нічого дивного.
В даному випадку вони просто, просто проігнорували.
Та немає нічого дивного. Московити грають безпринципно, як бандити. Вони показують, що вони бачили в носі абсолютно всі міжнародні правила. Підкреслюю. От що вони показують. Вони показують, що не грають так, як вони собі хочуть, що будь-які дип- дипломатичні процесуальні е, моменти для них нічого не важать. Якщо поляки мають хоча б трошки політичної міцності, дійсно так, як вони її показують зараз на, на своїх автодорогах, перекриваючи наш експорт, то вони мали би негайно, підкреслюю, негайно оголосити цю людину персоною нон-грата в своїй державі. Якщо дійсно в них є політична серйозна воля і хоч якась міцність. Чи так зроблять? Мені вже видається, що ні, бо якби мали зробити, то це було б зроблено за лічені години. Акція має перевищувати реакцію, чи навпаки, реакція має перевищувати акцію. Це один із фундаментальних законів інформаційно-психологічного протиборства, особливо у політичній сфері. Якби вони одразу цей крок зробили, то вони би показали, що в них є якась серйозна, така тверда, власна політична суб'єктність, а так лише продемонстрували чергову полохливість.
Події, події війни Маємо, як на мене, таких кілька складових. Перше – це безпосередньо лінія фронту. Другий – це удари по тилах, які зараз відбуваються дуже активно. І, і Росія почала використовувати таке враження весь свій запас, який має для того, щоб бити по Україні. Але і Україна, на відміну від попередніх років, веде достатньо успішні удари по російських тилах. Власне, оцей момент, наскільки він змінює хід війни, наскільки він свідчить про, про те, як ця війна зараз розвивається.
Ну, змінюється типаж війни у стратегічному розумінні цього слова. Два роки ми, по великому рахунку, перебували у такій стратегічній обороні виключно по лінії розмежування, за винятком минулого його кінця весни, початку осені, коли ми таке організували контрнаступ. Я не поділяю точки зору, що він був неуспішним, тільки за артилерію ми винищили більше ніж три тисячі стволів саме у цей період. Якщо ділимо на сімдесят два, то це п'ятдесят бригад. Ну, це, це неймовірно багато, навіть попри те, що у росіян доволі ще великий замас, запас міцності, ми майже одинадцять тисяч стволів винищили, ну ще хай до десяти тисяч така сама кількість, а то й до п'ятнадцяти на складах є, але як би там не було, це у межах сорок-п'ятдесят відсотків знищення артилерійського потенціалу Російської Федерації. Будувати повноцінну артилерію, скажімо, там, як два С дев'ятнадцять Мста С, чи вже не кажучи про два С тридцять п'ять Конфедерація, вони не можуть і не зможуть. Така маленька ремарочка, чи був успішний цей захід був. Але найголовніша ознаку, ознака початку цього року – це системне перенесення війни на територію України у вигляді рейдів добровольчих батальйонів Російського добровольчого корпусу, Легіону Сибір, Легіону Свобода і тому подібне. І найголовніша деталь – нескінченність бавовнування їхньої нафтової промисловості, тобто переробки нафти у нафтопродукти. Тут, направду, лежить відповідь. Тут є кілька фундаментальних зрізів. Зріз перший. Існує Росія доти, допоки існує вільна конвертована валюта у них. Немає вільно конвертованої валюти, немає Росії. На початку двадцятого століття перестали продавати пшеницю і ліс у першу чергу Європу, в першу чергу е, британцям і залізну руду. Залишився царський уряд без, без золотих рублів. По великому рахунку це, це, це стало причиною їхнього краху. Те саме стосується Радянського Союзу. У, у вісімдесят п'ятому році протрималася ціна на нафту, точніше збили її Рейган і, і Тетчер нижче, ніж двадцять доларів е, за барель, і здебільшого Радянський Союз рухнув саме тому, що у них закінчилися кошти. Тому треба якраз перерізати оті артерії, котрі дозволяють їм отримувати валюту.
Ми тверезо усвідомлюємо, що ми не можемо збити світові ціни на нафту, бо це може зробити тільки одна країна – Саудівська Аравія. Зараз Саудівська Аравія не вийде за межі свого власного ідентичного простору, котре називається Арабський світ. Хамас заатакував Ізраїль, тактичні союзи поки що всі підзаморожені, і важко сказати, як це буде розвиватися. А от в, завдавати ударів по самому виробничому циклу, ну, ніщо не заважає цим добрим світлим силам, я наголошую, це не ми, це добрі світлі сили, які це роблять. В межах до дванадцяти-п'ятнадцяти відсотків цієї промисловості уже зачепило це явище. Тут дуже є принциповий нюанс, що б'ють саме так звані установки А В Т, це атмосферно-вакуумна труба, де перебувається все перетворення нафтосирцю в наступні нафтопродукти. Чому так? Бо якщо з мікроелектронікою росіяни навчилися обманювати весь світ, і неможливо тут щось вплинути. Чому? Бо умовно перси розташовують замовлення на островах Науру на мікроелектроніку для мікрохвильовок і для порохотягів. Ну хто їм це може заборонити? І через кілька десятків ланцюжків доходять навіть до Сполучених Штатів Америки. Умовно, фірма із Болівії, абсолютно із чесним ім'ям, закупляє в тої самої Dell і Macintosh потрібну їй мікроелектроніку і по зворотному ланцюжку повертає назад. То з установкою А В Т, яку вони не виробляють, зовсім інша ситуація. Їх виробляють європейці, і коли будь-який покупець зараз прийде із запитом на якийсь тип конструкції, зразу стане очевидно, кому це потрібно, і точно вже будуть діяти санкційні обмеження і правила. І це неймовірно добре. Але є один нюанс, це все має масштабовуватися. І рано чи пізно при такому масштабуванню може дійти до двох ефектів. Ефект перший – тиск на власне населення, ціна на бензин і на дизель уже поповзла вгору, і тиск на лінію розмежування. Нагадаю, що один танк зжирає за добу у межах до однієї тонни дизельного пального. Три тисячі танків, три тисячі тонн. Це не кажучи про іншу броньовану техніку, важку артилерію, банально звичайні автомобілі. І от може прийти точка, що дійсно все почне глохнути. До речі, нічого нового в історії. Шпеєр, рейхсміністр, котрий відповідав за виробництво зброї у нацистській Німеччині, чітко в своїх мемуарах прописав: ми програли тому, що британці і американці знищили нашу бензонову промисловість, так званий синтетичний бензин, де дуже подріблена е, пилюка до пилюки вугілля в спеціальних установках з'єднувалося під тиском і високою температурою з водним і утворювався синтетичний бензин. Якщо читати мемуари навіть солдатів тих часів, особливо Радянського Союзу, то на вхід радянських військ у Німеччині масово, масово по узбіччях дорогах стояла німецька техніка, пального банально не було. І це об'єктивно зламало хребет нацистській економіці. Сподіваємося, що ці добрі, світлі, безпілотні сили зроблять свою роботу так, як треба.
З іншого боку, і Росія почала оці масштабні удари по інфраструктурі України. Маємо потрапляння на Дніпрогес, достатньо складні ситуації з іншими об'єктами. Наскільки е, вистачає або наскільки є очікування, що буде посилена протиповітряна, протиракетна оборона в Україні?
Буде посилена, але давайте ми з'ясуємо оці удари по нашій енергетичній інфраструктурі, бо тут трошки є забагато емоцій, і, на мій погляд, нам треба трохи ці емоції понижувати. У порівнянні з темним півріччям, так як це називаю, темне півріччя, тобто жовтень дві тисячі двадцять другого року, березень дві тисячі двадцять третього, коли, коли масове вимикання світла було штатною ситуацією для всієї держави. Я ще це називаю період гудіння генераторів, бо не було, не було доби, щоб вони масово в нашому рідному місті, давайте ми пригадаємо це явище, коли на вулицях абсолютно всі підприємці, державні установи виставляли ці дизель-бензинові генеруючі об'єкти, і вони гуділи. От я цей період називаю двома термінами: темне пів, півріччя і час гудіння генераторів. Ну, давайте чесно, зараз такого немає. Ну, це дуже важлива деталь, бо знов стільки багато крику, ДТЕК втратив п'ятдесят процентів генеруючих е, можливостей, там згоріло, там запалахкотіло, все, біда, катастрофа, ми лишилися без світла. Та немає зараз гудіння генераторів. Це ж насправді дуже принципова деталь у масованому розумінні, що відбувається. Якщо умовно всі сумарні ракетні залпи і їхню частоту за тих півроку скласти ось цими кількома, що відбулося за останні тижні, вони між собою не співмірні. Ну просто не співмірні. Тільки за грудень дві тисячі двадцять другого року росіяни застосували двісті тридцять шість ракет. Це неймовірно багато. Так, дійсно, зараз є відносна новизна оцих ударів від, від четверга по суботу, що, ну, відносно довго. Але знову ж таки, перший залп вісімдесят вісім ракет, другий залп тридцять дві ракети, третій залп двадцять дев'ять ракет. Показник у сто двадцять дві ракети одномоментно вони поки що не подолали. Чи подолають – складне питання. Мій погляд, що ні. Чому? Величина можливості виробництва ракет напряму прив'язана до величини виробництва вибухівки. Дуже ретельно проаналізував за два роки, що, що в них так від, відбулося за алюмінієвою пудрою, селітрою, сірчаною кислотою, целюлозою спеціальних сортів для пороху і тому подібне. Підняли на тридцять відсотків. Так, це доволі багато. Доволі багато, але більше не можуть. Десь це відбулося приблизно до року часу тому, і на тій точці стоять. Отже, логіка дуже проста. Не можуть зробити більше ракет, більше, ніж вони виробляють вибухівки, це раз.
І логіка будівництва ракет з того самого жовтня дві тисячі двадцять другого року показує, що от уже практично за півтора року показники в сто двадцять, максимум сто тридцять ракет на місяць вони здолати не можуть. І, на мій погляд, уже і не здолають. Плюс є проблема самого ракетоносія Ту дев'яносто п'ять ем ес, бо він зараз став масовим, таким дуже масовим. Трошки пізніше поговоримо, чому перестали бити із моря. Так от, в парку цих машин від шістдесяти до сімдесяти дійсно зуміли, зуміли задіяти так звані дві черги. В одній черзі було тринадцять машин, потім одинадцять машин, потім чотирнадцять машин. Складаємо разом, бо розуміємо, що перша і друга черга – це різні машини. Десь у межах двадцять п'ять двадцять шість машин стали робочими, бо на, на, на старті було в межах двадцяти, отже, ще доплюсувалося шість машин. За рахунок чого вони зробили? Та зняли вузли і механізми з тамтих решту. Познімали, дійсно допрацювали, допрацювали непогано, і от утворилася у них оця так звана група ударних, ударних ракетоносців. Але третьої черги так виглядає, що немає, що умовно ще плюс дванадцять машин. Нагадаю, будувати Ту дев'яносто п'ять ем ес вони не можуть і не зможуть. Все, цим машинам кінець. Кожна година перебування у повітрі – це фантастичне навантаження і на сам планер, а особливо на двигуни. Ще на старті розробки в шістдесятих роках ця машина була дуже проблемна і складною із двигунами. Чи є запас міцності? Є. Як мінімум ще чотири, а то й п'ять років, але все рівно все рухається до занепаду. Ось в таких пропорціях, на мій погляд, вони і будуть завдавати ударів упритул до останнього дня цієї війни. Тепер по Дніпрогесу кілька слів, бо це важливо. Для того, щоб його по-справжньому пошкодити, треба підривати зсередини. Німці в сорок третьому році заклали там двісті тонн вибухівки, а у, в кожен генератор, там де, там, де є турбіна, закладали по п'ять важких авіаційних стотонних, стокілограмових бомб. Тільки так може бути справжня шкода. Кожух, тобто дамбу пробити ракетами можливо, але треба, щоб був одномоментний залп, ну хоча б тридцять ракет, і щоб вони влучно прилетіли. Так, є пошкодження, так, вони будуть довго відновлюватися, так, це дошкульно і боляче, але це ще поки що не та бойова виправа, котра може повторити Каховку. Тому видихаємо і намагаємося тримати здоровий глузд і золоту середину. Жодним чином не применшую, не применшую лють і потенціал ворога, але і самим собі перенагнітати страх також не вартує.
Те, що ви розказуєте про літаки, на Росії є офіційний термін – авіаційний канібалізм, який якраз от вони ввели для того, щоб пояснити, як вони збирають літаки, розбираючи старі. Чорне море, ви це вже зачепили, бо, власне, от, е, в ракетоносіях, наскільки бачимо, запуски з моря практично припинилися. Тобто оця от битва за Чорне море, яке Україна довго послідовно веде, до речі, сьогодні є е, Новина. ЗС У вдарили ракетою «Нептун» по десантному кораблю «Константин Ольшанський», пошкодили його. Корабель відомий тим, що він був свого часу вкрадений в чотирнадцятому році росіянами, він до цього був український. Україна виграє оцю битву за Чорне море?
Я думаю, що не просто виграє, що ми її виграємо. <clears throat> Мій погляд. Це не буде швидко, але цей процес почався, він незворотній. Він незворотній. Утоплено вже більше, ніж два з половиною десятки кораблів, чи пошкоджено, і це щось фантастичне. Нагадаю, що навіть зуміли пошкодити підводний човен. Це, це при тому, що ми, українці, не маємо повноцінного флоту як такого. Ми боремося надводними безпілотними системами і боремося ракетами. І це, направду, дуже і дуже добре. Але є момент. Маємо розуміти, що театр воєнних дій в акваторії Чорного моря жодним чином не впливає на саму, на, у стратегічному сенсі на перелом у цій війні. Навіть якщо ми потопимо абсолютно все, що там у них залишилося, до останнього баркаса, баржі, шлюпки, човника і тому подібне, доля війни буде вирішуватися виключно на суходолі. Чи це треба робити в обов'язковому порядку? У першу чергу, в логістичному сенсі, треба топити саме великі десантні кораблі або їх ушкоджувати. Оце, що зараз відбулося по, і, і по Константину Ольшанському, і по е, великому десантному кораблю е, Азов, і там ще один корабель пошкоджений проекту сімдесят, Ямал проекту сімсот сімдесят п'ять.
Ямал.
Це дуже добре. Чому? Кримський півострів – це півострів, він забезпечується на дев'яносто відсотків Кримським мостом. Рано чи пізно він упаде. Це, це станеться. Я не знаю, коли, але це станеться. А отже, треба чимось туди все довозити. Там нічого нема свого. Та там навіть воду треба довозити. Звичайно, прісну воду. Великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять бере на борт у межах до п'ятисот тонн вантажів. Це багато. А є ще кілька, кілька великих десантних кораблів, не то три, не то чотири в робочому стані, проекту «Тапір», проект одинадцять сімдесят один, та цей тисячу тонн вантажів бере на борт. Це багато. Це дуже багато. Якщо постійно забезпечити Кримський півострів, то якусь частину своїх потреб будуть перекривати. Тому це все треба в обов'язковому порядку пошкоджувати і топити. Зачепив у попередній нашій з вами розмові, чому не застосовують крилаті ракети морського базування. Все елементарно просто. Ми дуже ретельно і якісно понищили сухі доки. А корабель, котрий завдає ударів ракетою, потребує нескінченного ремонту. Коли ракета виходить з пускового контейнера, ми ж розуміємо, що це тисячу-тисячу двісті градусів Цельсія горіння самого пального. Він він здійснює своїм газоструменем колосальний тиск на вузли і механізми. Це не просто собі труба, там безліч найрізноманітніших е, механізмів, вузлів, агрегатів. Це все зношується, його треба ремонтувати. Повноцінних робочих доків ні в Туапсе, ні в Новоросійську вони не мають. Щось там будують в Абхазії, подивимося, чим це все закінчиться. І вони направду бояться прецедента Курська. Що таке прецедент Курська? Ми розуміємо, як загинув човен Курськ на початку нульових у російський класу «Кондор». Нештатна робота торпеди, котра розвалила йому ніс як такий, і вони бояться, що щось подібне може статися при низькому якості ремонту із якимось із їхніх ракетоносіїв. Ще раз наголошую, нічого нового в акваторію Чорного моря вони ввести не можуть і не зможуть, допоки тривають бойові дії. Доктрина Монтре тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на марші. І який є стратегічний <clears throat> такий дуже цікавий момент у е, морському бої, отак його назвемо, ревізується Російська Федерація як виробник зброї у першу чергу в частині зенітно-ракетного прикриття. Унікальне явище з часів минулого сторіччя шістдесятих років сталося минулого року. Росія втратила другу позицію виробника і продавця зброї. Франція їх обійшла. Якщо вони продавали зброю в понад тридцять, а були часи, що понад сорок країн, то за минулий рік ледве п'ятнадцять країн стали їхніми клієнтами. Особливо іде масове переглядання великих закупівельників саме зенітно-ракетних систем. Ес чотириста фрахтується на світових ринках мільярд двісті мільйонів доларів за дивізіон. Ми розуміємо, що це ціна завищена в кілька разів, собівартість суттєво знижена, отже росіяни втрачають шалено, ну просто шалено. А про те, що є вільно конвертована валюта, є Російська Федерація, ми вже говорили. Ще один потічок доларів їм перекривається, тобто іде наступне затягання удавки. Але разом з тим розуміємо, ведмідь ще дов-, дов-, доволі сильний.
Пане Петре, як завжди, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами був Петро Черник, військовий експерт, полковник в запасі Збройних сил України. Дякую вам.
Дякую.